Що тут? Мішає! Мішає? Куда їхати? Куда? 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 Куда на тебе їхати? Чи що? Доброго здоров'я! Добрий день! Що ви робите? Що ми робимо? Що ми робимо? Що проїхати навіть не можна? А Мало, що вам Мало! Що тут не можна? Що yeah, давай? Ти давай ти, чучело. Що давай? Що давай? Давай. Ти даш зараз? Ти зараз даш. Ти зарадаш. І дотикаєшся зараз. І дотикаєшся you're зараз. Дотикаєшся зараз? Дотикаєшся зараз. Що водій робить в патрульному автомобілі? Водій що робить в патрульному автомобілі? ЛВ-0081. 00, Л081. Усичня можна бачити? Можна. А ви як стоїте? Ви приклад який показуєте? Ви тільки що включили його?